Міськрада звільнила від податку на землю та прибуток усі комунальні підприємства. Таке рішення буде чинним упродовж 2010 року. Депутати своїм голосуванням полегшили фінансове становище муніципальних установ, абсолютна більшість яких збиткова. Зокрема, "Теплокомуненерго" заплатило минулоріч за землю майже 900 тисяч гривень. Цьому підприємству дозволили також не платити за ордери на розкопки. Вони потрібні для доступу до підземних мереж. Зекономлені кошти можна буде використати на ремонт теплотрас.
Багато статей почали зростати. Тобто це і тариф на воду збільшився, це плата за землю збільшилася, і інші складові, зарплата десь трошки виросла. В результаті наші затрати не покривають тарифу і виходить різниця в тарифах. За 2009 рік різниця в тарифах склала 5 мільйонів.
Вперше депутати своїм рішенням звільнили від податку на землю усі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Нині в місті близько 170 таких організацій. Раніше ОСББ не хотіли приймати на свій баланс прибудинкові території. Тепер вони зможуть безкоштовно займатися їхнім благоустроєм на свій розсуд.
Наприклад, якщо воно орендує якусь землю, воно може там дитячий майданчик значить, будувати, може будувати там майданчик контейнерний для сортування твердих побутових відходів, стоянку автомобільну, і тим самим воно несе відповідальність за зберігання цієї землі. І також воно, звільняючи його від сплати за землю, воно має вже, так сказати, стимул для того, щоб ця земля дійсно була закріплена за ОСББ.
Напередодні не планувалося звільнити від частини податків лише "Водоекотехпром", адже це підприємство єдине з-поміж інших комунальних установ є прибутковим. Однак депутати вирішили допомогти і цій установі.